Отож, історія курорту Трускавець в фотографіях. Кажуть, фотографії – це законсервовані спогади. Як консерви ми відкриваємо взимку, згадуючи смак літа, так, дивлячись на фотографії, ми згадуємо минуле. Ну і, власне, тут ми бачимо Трускавець довоєнний, період його розквіту, золоті часи Трускавця. Але, звичайно, люди у Трускавці не тільки оздоровлювались, лікувались, а й відпочивали. І, власне, був такий створений елітний заклад, товариський клуб. Там була і ресторація, і танцювальний, і концертні зали. І, власне, на будинку ви бачите тут на фотографії старі букви Z і Т означало заклад товариський. І, власне, вони займались організацією відпочинку, такого елітного відпочинку панства, яке приїжджало до Трускавця. Написи на старих фотографіях на польській мові, власне, то були довоєнні часи. Ну і панство виходило до парку на шпацер, тобто на прогулянку. Ну і в парк привозили і висаджали дуже гарні дерева. Це були і пальми, різні екзотичні дерева. В Німеччині їх акліматизовували, щоб вони звикали до нашого клімату. І, власне, аж тоді привозили в Трускавець і висаджували. А ось пальми спеціально взимку забирали в оранжереї, які спеціально до цього були побудовані. Були альтанки, були лавочки, на яких можна було відпочити після шпацеру. Ну і тут ми бачимо літній курорт Помярки, як називали його поляки. Такий чарівний куточок трускавецької землі. Ну і, власне, такий, можна сказати, трускавецьке тут було море. Штучний басейн, десь 10 тисяч квадратних метрів. На одному з берегів облаштували штучний пляж. Уявіть собі пісок і гальку, для якого були привезені з берегів Балтійського моря, з Гдині. Так? По цьому пляжі дозволили ходити тільки босоніж. І відпочинок на лежаках був, і в солом'яних таких грибочках. По озеру здійснювали такі прогулянки на човнах, на каяках. І наприкінці кожного сезону, який тривав у літній період, спускали воду в басейні до певного рівня, чистили, а з відкриттям нового басейн знову наповнився таким розчином соляно-сірчаного складу. Хімічний склад соляно-сірчаної води був наближений до морської води, так? І, власне, тому це було, прирівнювалось це озеро штучне, ну, до моря, тому що було дуже цілюще.
Слухайте, нічого не змінилось. Дивіться, яка черга до джерела Нафтуся була в 36-му році. Ну і зараз, коли всі йдуть пити водичку, такі ж черги. Ну і залишився, власне, оцей музичний павільйон, який був ще в 19 столітті на нижній терасі курортного парку. Там стояла кругла, на ступах оперта така альтанка, де ще, уявіть собі, в 1859 році вперше зіграв мелодії відомих композиторів військовий оркестр з міста Ярослава. Відтоді щодня з 5 до 7 години вечора там були такі розважально-мистецькі концерти. До сих пір ці концерти там існують. Боже, як приємно шпацирувати і слухати музику.